Середа, 12 березня. Радість завдяки послуху. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон – моя насолода. Псалом 119, 174 вірш. Справжній християнин ніколи не нарікатиме, що Христове ярмо муляє йому шию. Для нього служіння Христові – найбільша свобода. Він любить Божий закон. Замість того, щоб применшувати Божі заповіді, пристосовуючи їх до своїх слабкостей, він постійно прагне піднестися до рівня їхньої досконалості. Якщо ми хочемо підготуватися до того, щоб встояти в Божий день, нам слід випробувати це на особистому досвіді. Доки триває час випробування, доки лунає голос милості, ми повинні покінчити зі своїми гріхами. Бог зробив достатньо, щоб ми могли залишатися досконалими у Його благодаті, не маючи ні в чому потреби і чекаючи появи нашого Господа. Чи готові ви? Чи зодягнені ви у весільні шати? Такий одяг ніколи не прикриває обману, нечистоти, лицемірства. Боже око над вами! Можна приховати гріхи від людського ока, але тільки не від нашого Творця. Бог не пожалів свого Сина, а віддав Його на смерть за наші провини і воскресив Його для нашого виправдання. Через Христа ми можемо нести наші прохання до престолу благодаті. Ми, такі негідні, через Нього маємо змогу отримати духовні благословення. Чи прийдемо ми до Нього, щоб отримати вічне життя? Божа воля втілена у принципах Його святого закону, а принципи цього закону є принципами небес. Для небесних ангелів немає вищого знання, ніж пізнання Божої волі, немає вищого служіння, ніж виконання Його волі. Однак на небесах служіння здійснюється не в дусі законництва. Коли сатана повстав проти закону Єгови, сама думка про те, що існує закон, видалася ангелам несподіваною, оскільки вони ніколи над цим не замислювалися. Ангели у своєму служінні не слуги, а сини Божі. Послух для них необтяжливий, любов до Бога перетворює це служіння на радість. Так само в кожній душі, у якій живе Христос, надія слави, луною відгукнуться слова: «Я прагну чинити Твою волю, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця».